Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, у нас почався новий тиждень. Почався з чого? Я персики перебрала. Зараз покажу, як поставила варити. Ну і обід готую. Литочки намаринувала, поставила пекти. Зараз ще картопляне пюре. Буде обід. Коротше, почався тиждень, почалися нові роботи. Так як все, <laughs> нічого нового. Ну гайда, розпочинаємо. Персики переділила навпіл, кісточки витягнула, засипала гарненько цукром, пустив сік. Не знаю, як показати, ну я бачу звідси сік. Поставила на вогонь, друзі. Зараз перекипить трошки, виключу. Раптом кілька хвилин в баночки наклала, сиропом заляла і буду стерилізувати десять хвилин. п'ять баночок і ще п'ять чекає. І все, і закрию. Вже приготувала картопляне пюре, ще капуста є, підігріла, запекла литочки і томатний сочок. Ось такий обід. Поки я в хаті, поки зготувала обід, сири я повідігрівала кисломолочні, <laughs> поки молоко все позливала, щоб скисало, то мої хлопці вже малини дозбирали. Артур вже пішов до хати, а Денис вже йде. Зараз подивимося, що то вони сьогодні назбирали, але вже видно, що, що не більше, ніж завжди, знаєте. Ой, добре. Денис приніс. Це один ящик, там ще один є, друзі. Ти, певно, візьми третій ящик, бо то вже буде забагато. То й... Во, зошит з ручкою. Що ти шукаєш, телефон? Сьогодні, як на диво, це третій ящик Денис дає. Е, більше ніж десять кілограмів назбирали. десять щось там, двісті чи триста. Досить непогано. Ну. Може бути. Може, тепер вже піде. Та швидше достигати. Та й, та й вже буде трохи більші заробітки. Чого ти плачеш? Ану, обернись. Скажи, що ти плачеш. Бачите, він причіплений, але він нікуди не піде. Нікуди не піде, він чекає на нас. Ми йдемо до грумера, ми сьогодні записані. Але він не знає, він просто тішиться, бо він, бо йому вчепили, що він йде гуляти. Він не йде гуляти, він йде до грумера получати укольчик. Тоді б де спав і б тут його стригли. Але він ще того не знає, він ще наразі тільки тішиться. Йдемо, Артур трохи мені поможе, бо він буде кусався. Він має, він має нерви.
Йдемо. Ми йдемо пішки, нам трохи є куди йти, тому ми завчасно вийшли. А йдемо помалу. Поки дойде, то вже змучиться. Не говорячи про те, що ще назад треба вертатися. Ну, але що, вже записані, мусимо йти. Вже такі когті має, друзі, довгі. Та й шерсть йому важко. Ото цілу дорогу така симфонія, бачите? Нечемний, такий страшний. Ми прийшли, ми прийшли, а клініка ще закрита. Ми чекаємо. Автобусна. Так, о. Бери на руки, йому вже тяжко. Ну йди, йди до Артура, йди. Артур візьме на руки, йди. Е, розумний, все він знає, все він знає. Зараз дадуть укольчики, будеш спав і все. І будеш красивий хлопчик. Не під'їхати.
Що ти йдеш? Я з тобою не йду.
Хлопець зроблений, красивий. З салону красоти вийшов, погнав. Йдемо, ще не пізно, ще не знаю, яка година, друзі. Десь, певно, сьома, ні, може, вже, певно, восьма. Так холодно. Я взяла плаття на короткі руки. Друзі, так змерзла страшне. Що так похолодало, що вже тепер такі. Всі кущики його. Забирай його, забирай, може, там хтось щось кинув. Страшне, яке зимне. Летимо. Додому так біжить, ніби я не знаю, що йому робили. Так вже додому біжить страшне. Зараз його ще покупаю. Та й все, та й хлопець нині на ура. Ногтики пообтинали, постригли його. Все, красавець. То йому буде легше, бо ногті аж ноги такі на двох цих, що врізалися до пушки, що жарти. Та й все легше, та й купа шерсті. Тому буде йому легше. Додому пішов. Хто додому пішов? Хто такий красивий? Такий такий хлопчик. Який красивий хлопчик. Пострижений. Який красивий. Ай-яй-яй. Як ведмедик. Все, ще господарку обійти. І такий був сьогодні день. Закрили ці персики, супер. Вийшло десять баночок, класно. Малини сьогодні назбирали десять кілограм. Також класно, бо вже йде на чим раз тим більше, то й супер. <laughs> Що не може нарадувати, бо ми вже довго чекали, поки, поки почне вже й в нас, слава Богу, достигати. Та й саме основне, що, що Буміка постригли, нашу лапочку маленьку. Воно ж, ну, німина, що воно знає, що вона скаже, що йому ноготь врізався, чи скаже, що йому душно, купа шерсті. Цілий такий смітничок, все в білій шерсті був Буміка. Треба було то зробити, та й зробили вже тепер. Йому було добре бігати, і буде легше, і не так буде душно. Все. Ще сьогодні їсти йому, друзі, ще як зранку давала їсти. І тільки що вже його погодувала. Через те, що як йому дають такий наркоз, то знаєте, що він спить. Ну, ви бачили самі, що він такий е, не кусається, бо так то він буде дуже кусати, <laughs> кусати, гавкати. Він лежить такий розслаблений, такий дають йому цей. І якщо погодувати перед тим, то дуже буде вертати. Буде дуже йому зле, буде його нудіти, отаке. Тому не годується собаку зазвичай. Та й все, так же їсти хотів, їсти хотів, пити хотів, то все хотів, все хотів нараз. Та й все. Коротше, день вдався, день класний. Добре. Всіх ще раз вітаю з початком нового тижня. Саме основне, що він у нас був спокійний, добрий. Все буде добре. Все, друзі, доброї всім нічки. І до завтра. Па-па.